Всім садове вітання. На зв'язку Лопатинський сад. А на екрані посівний газон, якому всього-навсього півроку. Значить, здавався він в серпні 24-го. Сьогодні у нас квітень 25-го. Є деякі бур'янці, є деякі проплешини. Але в цілому на квітень місяць газон виглядає ідеально. Взагалі не відрізняється від рулонного. Так виходить не завжди. Тут вдало підібрана трава. Засіяно з нормою 4,5 кг на сотку, тобто на 100 метрів квадратних. Були ще й тут проблеми з поливом. Чому? Тому що минулий рік вимикання світла. В общем, старт був тяжкий, але результат на сьогоднішній день дуже-дуже навіть мене задовольняє. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.